Віка, змагання в Женеві в дві тисячі двадцять першому році для тебе стали, так би мовити, таким поштовхом. Ти тут встановила тоді свій найкращий результат в кар'єрі і далі пішло, пішло, пішло. Які в тебе асоціації взагалі з цими змаганнями, з якими відчуттями їхала цього року?
Е, мені дуже подобається стадіон в Женеві, мені дуже подобається атмосфера цих змагань, хоча е, інколи буває не все гладко по фізичній формі, по обставинах і так далі, але завжди е, тут є змога налаштуватися, і так як і у дві тисячі двадцять першому, і так як і цього року, е, в мене трішки були обставини, які могли б завадити гарному результату, е, але я дуже задоволена, що вдалося зібратися і пробігти саме у Женеві непоганий результат як для себе. Рухаємося далі, працюємо, і е, тут атмосфера надихає, тому що приїжджає дуже багато спортсменів е, високого рівню, і знаєте, це як, е, це як приїхав додому, але ще все ж таки ти не вдома, але тут дуже тепло приймають.
А, ти говорила про те, що сьогодні почувалася краще, ніж в Ельві. А можеш трішечки більше розповісти про це, про форму тоді, про форму зараз?
Е, так, у нас сезон складається з дуже багатьох е, частин. Е, головна частина – це, звичайно, змагання, але е, є так само і дорога до змагань, є фізичне е, навантаження в дорозі, є фізичне навантаження загалом, е, емоційне навантаження так само. Інколи наш організм дає невеличкий збій. І ось саме перед Фуельвою я е, трішки прихворіла, я дуже себе погано почувала. Мені лікар порадив відмінити змагання, але саме в день змагання почувалася вже трішечки краще, але все ж не на сто відсотків. Тому вирішила пробігти, як вже вийшло. Тому результат вийшов не такий, як я очікувала, але я дуже задоволена, що я все ж таки фінішувала і мені не довелося відміняти змагання, тому що психологічно краще трішки гірше пробігти, аніж повністю відмінити змагання.
Тут як тобі біглося вже значно ліпше, так?
Так, я вже значно краще контролювала свій біг і розуміла, що я роблю, і координаційно я також більш-менш задоволена. Буду аналізувати з тренером і оцінювати далі, робити роботу над помилками і подивлюся, де я зможу додати, тому що фізична форма непогана, є, є куди додавати, і я сподіваюся, що реалізую свою форму цього сезону.
Оці тисячні секунди, які розділяють то в один, то в інший бік на дистанції чотириста метрів з бар'єрами.
Ну, ось так працює спорт в Флоренції. Я відіграла тисячні, ось тут, як я розумію, в мене відіграли тисячні. Потрібно працювати так, щоб бути попереду на багато тисячних вперед, а не чекати на удачу. Тому це все робота е, кожного з нас.
Ти так і продовжуєш працювати в тій же групі, що тренується Фемке Бол? Чи зараз?
Так, я співпрацюю з її тренером. Ми тренуємося в одній великій групі. Деколи це додає дійсно енергії, емоції, коли один одному ми підтримуємо в колрумі, коли на розминці ми стараємося також один одному допомагати. Це, це дійсно дуже допомагає, і я, я дуже щаслива, що в нас є здорова конкуренція, яка не заважає дружбі, не заважає розвиватися, є, розвивати свої особисті якості. І тому що спорт – це лише на доріжці, конкуренція лише на доріжці, а так потрібно залишатися завжди людиною і проявляти свої цінності. Для мене це дуже важливо, і я дуже рада, що я саме в цій групі, де я можу почувати себе дуже комфортно і відчувати кожну секунду підтримку.
Сьогодні на доріжці була одна з дівчат, з якою ти тренуєшся, власне.
Так, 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 так. Ми і в, і в одному номері, і на зборах жили, і зараз на змаганнях в одному номері. Одна одну також підтримуємо, допомагаємо, і я дуже задоволена, що е, є е, люди на тренуваннях е, і загалом в тренувальному процесі, які з однієї сторони підштовхують е, робити щось краще, а з іншої сторони, якщо щось не вдається, вони е, е, додають сили і підтримують. Тобто це, ну, якось це так дуже, дуже складно е, пояснити мої відчуття з цього приводу, але е, з досвідом я розумію, що це лише допомагає, здорова конкуренція лише допомагає, і мені приємно виступати е, в одному забігу е, з, з дівчиною, з якою я тренуюся разом.
А попереду буде командний чемпіонат Європи, але на шляху до Хожува. Які в тебе ще змагання плануються?
Е, я ще буду виступати в Осло на Діамантовій лізі і потім вже Європейські ігри. Е, це такий насичений червень виходить, тому що дуже багато змагань. Я сама не очікувала, що тренер запланує стільки змагань, і, е, але він бачить це краще, і я йому довіряю, тому е, готуємося і стараємося на кожному змаганні показувати найкраще. Мій девіз цього сезону, і, да, і в принципі зараз вже е, потрібно робити все найкраще від себе залежно щодня, і тоді буде результат. І я дуже щаслива, що я, в принципі, е, той рік, коли я змінила тренера, я виступаю і показую для себе непогані секунди. Я відчуваю, що є резерви, де де додавати, і це вже для мене м- хороший плюс того, що я не пропускаю сезон, як минулого разу, коли я змінила тренера, і я травмувалась, на жаль, тому що була не підготовлена до навантаження. І зараз я задоволена своїми відчуттями і тим, як я справляюся з завданнями.
Минулого року нарешті ти виграла медаль, до якої так довго йшла, медаль чемпіонату Європи. Цього року трішечки легше виступати, розуміючи, що все, вже цей перший камінчик закладений.
А навпаки, це більша відповідальність, це е, Медаль класно, це, це, це дуже класні емоції, це дуже гарний результат своєї роботи, але я насолоджуюся так само і дорогою до цих результатів, до медалі, до участі в багатьох змаганнях. Тобто я живу цим, мені подобається. Я не, я не так давно зрозуміла те, що не потрібно відкладати щось на потім, не потрібно очікувати щось, а скоро буде, а потім буде і так далі. Я стараюся насолоджуватися дорогою, якою, яку я долаю, і це мені приносить реально дійсно класне задоволення. Я просто стараюся робити якнайкраще те, що я можу, з обставинами, з складнощами, з труднощами, з різними моментами, які заважають, і так само шукати щось те, що мені допомагає.
Я не можу не запитати про ситуацію в Україні, звісно. Наскільки, як тобі взагалі, взагалі спортсменам вдається зібрати себе, особливо після того, що, власне, сталося з тією ж Каховською ГЕС і взагалі те, що відбувається?
Допомагає те, що багато моїх знайомих пишуть, як важливо зараз підіймати український прапор, як важливо зараз підтримувати саме Україну. Я стараюся справлятися з е, складними емоціями, тим, що я роблю все від себе залежне, я стараюся донатити, я стараюся допомагати, і тоді, коли я відчуваю, що я якимось чином можу допомогти, мені трішечки стає легше. Я стараюся перед змаганнями не читати багато новин, але в мене не вдається, я можу по дорозі до стадіону читати новини, і, здавалось би, куди гірше, але, на жаль, щоразу стається щось важке і глобальне, і я не знаю, як з цим справляються люди, які знаходяться в прифронтових зонах і взагалі в дуже небезпечних зонах нашої держави, але я так само надихаюся людьми, які допомагають, які стараються просто, я не знаю, цілий день, ніч волонтерити, допомагати один одному. І це, ну, це дійсно до мурах і надає сили, тому що по відчуттях, це якщо я можу щось зробити, то, то це насправді найменше, що я можу зробити. Тому ось так потрібно, не знаю, якщо кожен почне з себе і кожен буде робити все залежне від себе, це прям буде дуже класно.